Луцька міська рада безоплатно закупить сміттєві контейнери для пенсіонерів віком від 75 років та людей з інвалідністю першої групи, які живуть у будинках садибної забудови. Половину вартості компенсовуватимуть військовослужбовцям, членам сімей загиблих військових, учасникам бойових дій, людям з інвалідністю другої групи внаслідок війни. Таке положення сьогодні затвердили на виконавчому комітеті міської ради, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
Далі йде інша категорія людей, пенсіонери і так далі, які там можуть купити за 60%. І остання категорія людей, які можуть придбати за там 60-50% відповідно. Всі інші мешканці, які не можуть підтвердити цей статус, мусять придбати ці контейнера відповідно за свої кошти. Але це може скористатися один раз.
У приватному секторі Луцька біля частини будинків стоять сміттєві баки. Їх мешканці виставляють на вулиці, аби комунальники вивезли сміття. Про ініціативу частково компенсовувати вартість контейнерів жителі вулиці Степової говорять таке.
Я, в принципі, ціни не знаю, бо я не купляла це, купляла моя <laughs> мама. Думаю, що потрібно. Все-таки учасники чи для старих людей.
Я вважаю, що бак потрібний, мабуть. Але щоб він був працездатний. Або мусорні баки, щоб поставили. Ну, не всі можуть купити, напевно.
У вас є?
У мене нема.
Чи будете, можливо, користуватись програмою цією?
Ну, можливо, будемо.
Зі слів Миколи Осіюка, директор департаменту ЖКГ, збиратиме заявки від мешканців громади комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс». Гроші виділятимуть в залежності від кількості охочих скористатися програмою. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.